Прилетела вот рядом с комнатой, все разбито, все повылетало, снесло. Для меня, в принципе, этот дом очень ценен. Я здесь прожила 18 лет, и для меня это просто мое родное, которое сейчас разрушили, и ужасно. Поэтому это как частичку меня разрушили. Вот комната сейчас она непригодная к жизни, точно так, как и остальные. И здесь сейчас, к сожалению, жить не будет.
Дай молоточек мне, я сейчас там забью пока.
Я в спальні була, якраз перший приліт був до сусідів на мою сторону, на мене полетіла шибка, гардіни, штори, все. А другий приліт був до нас уже в двір, і тоді вже з другої сторони полетіло. Ну, слава Богу, вікно у мене ціле було, тому що воно відчинене було, і стекла на мене не полетіли, я не постраждала. Тільки, ну як, гостра реакція на стрес, звичайно.
Ми почули сильний шум і перемістились швидко з дітьми в іншу частину дому, полягали на пол і якраз приліт. Були прильоти тут неподалік, тому завжди реагуємо на сигнали повітряної тривоги. Дитина тільки зайшла в дім, то що вони гуляли, тут їх було 5 чоловік. Дивом всі цілі. У нас в нашому подвір'ї ніхто не зазнав травм.
Сьогодні ворог о 16:00 приблизно застосував авіаудари авіаційними бомбами саме по приватній забудові міста Дергачі. Бомби прилетіли у два мікрорайони. В одному з мікрорайонів було застосовано дві авіабомби і третя на район посілку, в результаті чого постраждали місцеві мешканці. Шестеро людей отримали поранення і доставлені до лікарні. Ще певна кількість людей отримали стрес, поранення осколкові, скло, куски бетону. На щастя, в одному з мікрорайонів гуляло п'ятеро невеличких дітей біля будинку, в який влучили в КАБ. Діти побачили в телефоні повідомлення про те, що летить КАБ в напрямку Дергачів. Буквально 50 секунд діти побігли, сховались в укриття, і це врятувало життя. Саме на це місто прилетіла авіабомба. Це ще раз говорить про те, що не треба нехтувати небезпекою, треба все ж таки уважно відноситись до повідомлень і спускатись у безпечні місця.